Вітаю всіх на телеканалі «Ексклюзив», в ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні до нас завітав гість зі Старокостянтинова. Цей незвичайний юнак читає реп. Отож, знайомимося з Русланом Ковальчуком. Вітаю вас, Руслане.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як захопилися? Чому саме от таке мистецтво?
Ну, не знаю, мені, в принципі, подобається різний стиль музики, але якось душа лежить до репу. От, а почав займатися я в армії. Була дівчина, так можна сказати, ну не перше кохання, але кохання було, були якісь почуття до неї. А от після того ми з нею розійшлися, і тоді написалася перша пісня. От, виложив її в інтернет, так, щоб як на глядачів, щоб на слухачів вони послухали, оцінили. Ну, була підтримка, була позитивна, якби, цей, оцінка. І після того я вже поступово-поступово почав займатися далі. Просто голосу немає, так щоб співати, як Вітаса. І от почав репом займатися.
А що треба? Що треба, щоб творити в такому стилі?
Потрібно багато читати і багато чого пережити.
Пережити. Тобто ви хочете сказати, що таким, можна сказати, <laughs> поштовхом має стати якесь душевне переживання, так?
Що я не читаю, да? Ну, так. Ну, в принципі, я не знаю, як і інші виконавці, але я стараюся максимально передати в піснях те, що я пережив. Тобто я не видумую нічого, не казки ніякі не складаю. Тобто все, що я переживаю, все воно йде в піснях.
Тобто ваші пісні в певній мірі, можна сказати, є автобіографічні, так?
Так, майже, ну не всі є пісні, які пов'язані з подіями на Україні, є пісні, які пов'язані з дітьми-сиротами. Тобто, що в мене в душі болить, отак можна сказати, бо я, в принципі, в більшості я в ліриці, от можна сказати, що читаю реп і складаю в ліриці. Тобто, от що в мене болить, те я передаю в своїх піснях.
Де лежить моя стежина до рідного краю, можливо, там нарешті я вже відпочину. І хто дасть відповідь на запитання, не знаю, чи житиму ще, чи можливо скоро загину від лютих тих морозів, в яких я живу. Але не бачу причини, щоб сумувати, і ту стежину все-таки для себе знайду, тому що маю право на землі тут існувати. Сьогодні я один залишився своїми думками, забути все так хочу, але гоїться роками ті рани, які накопилися за всі дні, в яких ми боїмося залишитись одні. На самоті дуже важко бути, щоб не пропасти. Життя збиває з ніг, на коліна хочеться впасти, але ні, відповідаю собі, не впаду, в якій би я не був би біді.
За свої роки я багато чого вже бачив. Були такі хвилини, що майже вже не жебрачив. Нема провини батьків, сам себе в житті так поставив, що майже право існувати на землі не позбавив. Яка ціна мого життя, сам себе запитав, але відповідь так і досі я не шукав. Не знав, чи потрібно взагалі знати ту правду, коли всі справи відложую постійно на завтра. Де лежить моя стежина до рідного краю, можливо, там нарешті я вже відпочину. І хто дасть відповідь на запитання, не знаю, чи житиму ще, чи можливо скоро загину від лютих тих морозів, в яких я живу. Але не бачу причини, щоб сумувати. І ту стежину все-таки для себе знайду, тому що маю право на землі тут існувати. В когось є сім'я, в хатині затишно, тепло, а в когось день у день життя схоже наче на пекло. І де та справедливість, хіба ніхто не бачить? Чи життя людини нікому вже нічого не значить, коли сковані цепами, неначе ті пси. Скажу відверто, не старайся, ти не проси, тебе ніхто не чує, що тут людина плачеть, лише один Господь всі твої гріхи пробачить. І боротьба день у день, лише боротьба, щоб мало бути ярке світло, а є тільки тьма. Під відкритим небом, без даха над головою, лише віра в Бога залишилась в душі з тобою. Тільки він один тобі завжди допоможе. Звертаюсь я до тебе, допоможи ти нам, Боже. Надай сили, ще здоров'я хочеться попросити, тому що маю бажання на цьому світі жити. Де лежить моя стежина до рідного краю, можливо, там нарешті я вже відпочину. І хто дасть відповідь на запитання, не знаю, чи житиму ще, чи можливо скоро загину від лютих тих морозів, в яких я живу. Але не бачу причини, щоб сумувати. І ту стежину все-таки для себе знайду, тому що маю право на землі тут існувати.
Що надихає? Коли от саме ви можете створити пісню там? От який момент треба, от, щоб стався? Там, от йду по вулиці, там, побачив щось, от і готово.
Не, ну по вулиці йти можна просто цікаве слово почути українське, то можна <laughs> вже занотувати собі якби в пам'яті. А мені, в принципі, нічого не потрібно. Головне, аби була мінусовка хороша і натхнення, так само, щоб була якась думка. І тоді можна складати, можна пісню скласти за півчаса, тобто без проблем. А можна, якщо немає натхнення ніякого, тобто думки пов'язані зовсім з іншим, а не з хобі, то тоді можна сидіти і місяць писати пісню.
Угу, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, кумири ваші є, можливо, там відомих?
З українських?
З українських, там, з світової арени?
Ну, з українських, можна так сказати, ну, Вова зі Львова, він, в принципі, Подобається так, як він рифмує українською мовою. Різапси, хлопці виступали на "Україні має талант", не пам'ятаю, який сезон був. Ну, Артем Лоїк, тобто з російських виконавців, може Гуф бути, Нагана, тобто такі виконавці більш відоміші. Ну, а якщо вже зарубіжних, там, ну, то вже, напевно, так, як і в кожного репера, Емінем. Десь я на його репі виріс, хоч я його і не розумію, як і він мене. Але, ну, Емінем це. Я вважаю, що він номер один по всьому світі.
Скажіть, будь ласка, вас на маленькій батьківщині в Старокостянтинові як відносяться от до вашого такого хобі? Як от батьки сприймають, мама там в першу чергу?
Ну, відразу не сприймали так якби серйозно це. Там папа завжди казав, що смисл який займатися, тобто там, ну, я так як і кожні батьки там сміялися там з віршів, бо починалось так само, як з віршів трошки. Але поступово, коли вже почалися виступи, коли люди почали <laughs> аплодувати мені, ну, батьки так само були присутні на цих виступах, то тоді вони вже стали більш серйозніше відноситися і підтримувати, і допомагати мені, так якби в діяльності цій.
Скажіть, будь ласка, от можете зараз, наприклад, сказати, скільки пісень вже маєте?
81 записано.
О, а не записаних?
Ну, ще приблизно десь такій кількості.
А плани? Поділитеся?
Плани на майбутнє?
Так.
Ну, плани на взагалі, я зараз, можна так сказати, я звільнився з роботи, щоб займатися громадською діяльністю. Тобто я хочу себе реалізувати в плані організатора концертів, масових заходів, тобто конкурсів. Ну і практично займатися так само своєю творчістю, розвиватися так само і на тих заходах, і десь шукати якісь інші фестивалі, щоб приймати участь. Тобто мої плани на майбутнє — це розвивати себе, а також розвивати молодь Старокостянтинова, а також Хмельницьку область.
Скажіть, будь ласка, десь, може, в якісь фестивалі, конкурси приймали участь, брали от участь?
З найвідоміших?
Ну, можете взагалі розказати і про відомі, і про всі, от що запам'яталось найбільше, отак можна сказати.
Всіх? Ну, Запам'яталось найбільше це фестивалі, Львівський фестиваль, конкурс "Юні таланти України". Запам'яталось тим, тому що я зайняв там перше місце. <laughs> От тим і запам'яталося.
Ага, <laughs> зрозуміло.
От приймав участь в "Я артисті" в Хмельницькому, був телепроект. Потім приймав участь в "Україні має таланти" шостого сезону. Ну і багатенько, можна так сказати, фестивалів я приймав участь, конкурси були різні. В нас були болохівські гостини, організовували ваші також хмельницькі організатори. Ну, є певні результати, можна так сказати. Кожен може займатися будь-чим, до чого душа лежить.
Угу.
Просто от мене, наприклад, лежить душа до музики, тобто подобається це комусь, не подобається, є різні люди. От, в когось лежить душа до мистецтва там, образотворчого, він малює. В когось лежить душа, там, я не знаю, катається там, на мотоциклах, да, там, байкерством займається. Тобто кожна людина є творча, і до кожної творчості в них лежить своя душа, певно.
Тобто в мене лежить до музики. От я хочу займатися, наприклад, музикою, розвиватися. Отче наш, пробач нас, людей грішних, пробач за гріхи, які ми скоїли. Прошу тебе, збережи наше життя, збережи нашу рідну Україну.
Закриєм очі, розпалим полум'я, візьмемося за руки, як одна сім'я, помолимось разом за нашу Україну, не давши зруйнувати ніби стару руїну.
Тишина, пролітає птах над нами, втамуєм подих, щоб зібратися з думками навпростець. Ми підем заради того, щоб помолитися нашому Господу Богу, дати клятви, попросити допомоги, звести в одне ціле всі розділені дороги, надати нам здоров'я, а також прибавити сили. Прошу здійснити мрії, які ми в тебе так просили, адже ми всі живі люди на світі, можливо, зовні дорослі, але в душі немов діти. Якщо ти чуєш нас, я прошу, подай нам знак. Просто дайте відповідь словами ні або так. Запали зорі в небі, нехай світить яскраво. Ми будем плескати в долоні та кричати браво, помітивши у своєму серці те, що віриш у нас. Можливо, і для нас також наступить той час. Запалим свічку надії, візьмемося за руки, не дивлячись на страшенно більш жахливі муки. Підіймемося на ноги, візьмемо віру в долоні, адже ми, українці, не повинні жити в полоні.
Закриєм очі, розпалим полум'я, візьмемося за руки, як одна сім'я, помолимось разом за нашу Україну, не давши зруйнувати ніби стару руїну.
41-ті роки війни настали страшною, ніхто з людей не чекав собі біди такої. Жили вони спокійно, радісно, раділи життям, але чомусь так стало, настав кінець тим дням. Сивий дим і чорні хмари, як ніби земля, і десь там в диму плаче самотнє дитя. Батьки загинули, захистивши свою дитину, прикривши її груддю, получили кулю в спину. І за що? Навіщо людям муки? Але ми, українці, не опустимо руки, яка би біль не була, жахлива чи ні, ми її залишимо в глибокій далині. У тьмі розведемо вогнище багаття, підкинем з надією про те, що ніколи не загинем. Адже ми сильніші за все, і тому збережемо разом рідну Україну свою.
Україну свою.
Що потрібно, щоб займатися репом? І чи зможе кожен це робити?
Зможе кожен в будь-якому випадку той, хто мріє, і той, хто має мету в житті. А якщо мріяти тільки словами, то ніколи людина, певно, результату не доб'ється. Вона повинна усвідомити чітко, що якщо вона хоче цим займатися цією справою, вона повинна йти до мети за будь-яких обставин. Тобто, якщо людина хоче, наприклад, свою творчість виложити на глядацькі симпатії, да, то вона повинна бути готова не лише до позитивного якогось реагування, а до негативного. Тому що мене, я можу сказати чисто від себе, що в мене критики, напевно, ну, не більше, ніж позитивного, знаєте, але ну, десь на рівні, тобто як негативно, так і позитивно. Коли є негативне, знаєте, якісь там, як його назвати, ну, відношення до мене, це надає мені певного подиху для того, щоб займатися далі музикою. Тобто, коли все прекрасно, то а все прекрасно в будь-якому випадку не може бути, яким ти не був би виконавцем, чи ти професійний виконавець, чи ти там любительський виконавець. Людині, ну, не всім подобатись буде.
У вас реп в стилі м'який чи жорсткий?
М'який.
М'який. Тобто ви не використовуєте цензура, такі всі.
М'який. Ні, в мене немає, в мене чисто український стиль. У мене немає там ні цензури, нічого в мене такого немає. У мене чисто пісні йдуть про життя, про батьків, про дітей. Так я говорив попередньо, що ну, те, що мене хвилює, те, що мене болить, оце про те я співаю. Ну, не тільки там я лірику, можна сказати, що там одні сльози в кожній пісні плачемо. Ну, є і веселі доволі пісні.
Угу. Добре, ми вам дякуємо тоді. Обов'язково ваші пісні ми послухаємо.
Обов'язково послухайте.
Так. <laughs> Ми вам бажаємо далі творчих злетів.
Дякую.
І сподіваємося, що скоро ви будете зіркою не на обласному масштабі, а й далі.
І вам. Ну, всеукраїнському.
Ну, мінімум.
<laughs> Дякую, дякую.
Тільки мінімум. Любі телеглядачі, в ефірі була програма «Моє хобі». Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був репер Руслан Ковальчук. Отож, зустрінемося на телеканалі «Ексклюзив». До зустрічі!